Мати Пресвята, попроси за нас і за Україну Ісуса Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріше Україну неньку очолили герої наші сонячно воскреслі з Тарасом Шевченком.
Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай, Боже, народу на многая блага літа, дай, Боже, на краще нам і всім твоїм людям. Ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління. Та скоріше героїв наших воскресіння. Не з гробів, а чудо сонцехрамів у четвер Божого пришестя та України і світу Божого у цьому році спасіння. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні і героям з Богом слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2286-му фільмі «Поклик Христа і УПА». Я знімаю у четвер, 30 травня 2024 року від сонячного Хреста УПА. Слава Богу, у нас пішов дощик, що так дуже просили люди. І я прийшов подякувати за це Богу, але водночас попросити, щоб Господь давав нам сонячне літо, гарне, тепле, щоб був добрий врожай. Подякувати Богу за весну, що минає, і за літо, що наступає, щоб воно було переможне. Попросити наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, за тих, що полонені, за тих, що несправедливо ув'язнені, за їхніх рідних і близьких. Прошу і вас це зробити, лампадки тут запалити. Я сюди приходжу раз у 7 днів, запалюю лампадку з фонду Української головної визвольної ради на 7 днів, яка тут горить. І від того бачу, особливі ласки Божі йдуть, як це і Божа Мати обіцяла, яка тут являється, яка час від часу я маю ласку Божу бачити її, чути і повторяти її слова священні до Бога Отця і Сина і Духа Святого. До свят Пресвятої Трійці молим Бога, що перемогли українці. Тобто до 23 червня, хоч будуть найстрашніші події, можливо, саме в цей час. А можливо, Бог це ще відтягне і дасть сили, щоб ми збиралися більше у вірі, в надії, в любові, щоб ми Бога просили і щоб ми Україну нашу і світ Божий від тої московської іншої нечисті боронили. Щоб Україну неньку за Божим наказом скоріше очолив Тарас Григорович Шевченко. Так буде, так обіцяли Бог і Божа Мати, які тут являлись, що фото вам показують їх я. І вірте у це, і дякую вам за все добре святе, що ви зробили і зробите, за лайки, вподобайки, за множення відео нашої мережі капеланів УГВР ЗСУ. І подивіться совісно відео ті, які я вам підготував у цьому дні.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Проста швея звернулася до народу та до військових. Ох і врізала депутатам.
У мене звернення до хлопців-бійців, які стоять і захищають нас, українців. Хочете, ми для вас пошиємо костюми пінгвінів, щоб оті кошти, яка Зе-команда виділила на досліди пінгвінів в Антарктиді, пішли, може, вам на оборону. Я готова виділити гроші, нанять швею, яка буде шити костюми пінгвінів. Хто зі мною, дівчата? Хто? Чоловіки і дівчата, хто зі мною? Будемо шити хлопцям костюми пінгвінів. Може, гроші підуть тут на пінгвінів. Каструлі поки треба вже якось знімати, блядь, з голови. Подивитися, що тут твориться в цій Україні. На пінгвінів мільйони, це просто блядь, так сива. Ну мені кажеться, що я вообще після цієї новості не то, що посивіла, блін, я не знаю. У мене просто вже крик душі, крик душі. Це вже просто якась стрелиця.
А ось як відреагував один із військових.
Звернення до тих, хто в нас в державі займається вивченням пінгвінів. Так як бачу, що на пінгвінів виділяються дуже класні бабки, про що доводить Євген Дикий, комвзвода бывший батальйона Айдар, тяжко воювавший на колчаковських фронтах, а сьогодні являючийся дуже тяжко здоровим експертом в прямому і в переносному смислі, отримав 450 лямів гривень на вивчення пінгвінів. Таке потрібне в час війни завдання. Так от, я до чого? Хочу звернутися до тих, хто там займається вивченням пінгвінів. Ми в 19-му стрілецькому батальйоні дуже любимо вивчати пінгвінів. Ми прям, в нас тут до хрена пінгвінів по ночах над нами літає по всій Україні, і ми їх вивчаємо. І от для більш ефективного вивчення цих пінгвінів нам потрібно, ну, зо три десятка автомобілів, таких, як ви купили мусорам, щоб сраку в Києві захищати. Нам би не помішало хоча б з десяток нормальних вантажівок армійських. То що, куди там звертатись з приводу пінгвінів? Ніхто не підскаже. Це все на пінгвінів, це ні на які, ні на війну, ні на ЗСУ. Не подумайте тільки, бо я знаю, що якщо почують, не виділять. Тільки виключно на пінгвінів. Можете навіть поцікавитись, що він там закупив за цих 450 лямів. Охренієте.
Волонтерка Тетяна Соловенка зазначає пропагандистку ОП Дикому, інваліду другої групи з УБД часів АТО, який виступає за жорстку мобілізацію кріпаків, виділили з держбюджету 450 мільйонів гривень, 11,6 мільйонів доларів на експедицію по вивченню пінгвінів Антарктиду, на елітні вина, червону ікру, шоколад, фісташки тощо. Тобто йти в навчальний центр ЗСУ під час війни, передавати бойовий досвід інвалід Євген Дикий не може, а вивчати пінгвінів в екстремальних умовах Антарктиди Здоров'я дозволяє. Нагадаємо, з бюджету України було виділено понад 11 мільйонів доларів для науково-дослідних робіт української арктичних експедицій. Про це стало відомо завдяки тендеру в Прозоро. Так, Національний антарктичний науковий центр оголосив тендер на надання комплексної послуги з матеріально-технічного забезпечення українських антарктичних експедицій із використанням науково-дослідного океанографічного судна. Її оцінили у 11 мільйонів 606 тисяч 125 доларів, 463 мільйони 322 тисячі 313 гривень за курсом НБУ. Ці кошти планували витратити на закупівлю матеріально-технічних засобів, пально-мастильних матеріалів для антарктичної станції, продуктів харчування для учасників антарктичних експедицій та української антарктичної станції «Академік Вернадський», на забезпечення доставки на судно учасників українських антарктичних експедицій тощо. Також зазначається, що у зв'язку із зменшенням кількості учасників українських антарктичних експедицій, які доставляються з аеропорту міста Пунта Аренас, Пуерто Вільямс, Республіка Чилі, до аеропорту міста Варшава літаком з 26 осіб до 25 осіб, відповідно до частини першої пункту 1.6 контракту, виникла необхідність у зменшенні обсягу закупівлі. Слід зазначити, що очолює Національний арктичний науковий центр український науковець, військовослужбовець, учасник війни на сході України, екс-заступник командира взводу у 24-му БТО Айдар Євген Дикий. Майор Алімов продовжує розносити Зеленського та його шоблу. Його вже називають або майбутнім міністром оборони, або новим президентом. Військовий бізнесмен видає все як є. Далі мовою оригіналу з ефіру Мосейчук.
Зруйнував систему. Це досягнення Зеленського. Чи призвело це до війни?
Що за бред? Яку систему? Ви що, серйозно зараз говорите про систему, яку він зруйнував? Ви серйозно? <laughs> А, система — це гроші. І гроші працюють так само, як і працювали при Кучмі, при Ющенко, при Порошенко. Я бізнесмен, я знаю, про що я говорю. І ми всі підприємці в 19-му році, коли я їздив за нього голосував, ми чекали, що він дійсно зруйнує цю систему. І усі ці потоки з митниці, з податкових площадок, з лісників, Держпродслужби. Ви не уявляєте, які це потоки гроші, пам'ятаєте, 700 тисяч цього митника з тими?
Так.
Думаєте, як чим закінчилося? М?
Нічим.
Гроші пішли. Так ось, ми коли тоді билися в 19-му році з митницею, я з ними з податковою, я вам казав: хлопці, зупиняємося, у нас новий президент. Новий президент. Він сказав, ніякої корупції, все поборемо. Кажу, то, чого, ну, мало хто взагалі в країні знає. Ці гроші стягувалися в Київ і складалися отут недалечко, під Києвом, в ангарі. Уявляєте? Ангар грошей, не гараж, а ангар. І ми коли казали, не будемо платити на митниці, в податковій, вони кажуть, ні-ні, ви будете платити, бо ті зараз поміняються з Петром Олексійовичем. І все, як ви думаєте, скільки пробочка була?
Скільки?
2 місяці. Ми всі чекали 2 місяці, поки ця пробка або взагалі все зупиниться, скажуть, все, ніхто не платить, корупції стоп, стягнень нема, обілечування нема, ні на митниці, ні на податковій, на скрутках, на кредитах, все. Ми ж чекали цього, всі підприємці. І через 2 місяці ріка полилася. Шлагбаум, як Дніпровська ГЕС, чи яка, ну, Каховська ГЕС.
Тобто він систему не зруйнував.
Прорвала. А знаєте, який результат? Плюс 20%. Ми взагалі все офігели. В бізнесі люди просто офігели. Ті жрали в два горла. Прийшли нові, які сказали, все поруйнуємо, і додали 20%. І?
Ну, про яку систему, що він там зруйнував? Розкажіть мені. Що у нас, ДБРівці з ДБРівцями, БЕП, який треба ліквідувати, на фронт відправити, вони взагалі обнагліли, вони працюють собі на кишеню. Просто собі особисто. Вони мали на увазі всіх нас, всю країну. І ти до них хрен докопаєшся. Що, податкові площадки зникли? Що там Гетманцев чимось бореться? Ви що, серйозно?
Зазначимо, майор ЗСУ Сергій Алімов розкритикував агресивні методи мобілізації, які застосовує ТЦК. Він запевняє, що чоловіки, які були мобілізовані силоміць, потрапляючи на фронт, відмовляються воювати, і вже за декілька місяців цей мобілізаційний закон завершиться ТЦКшною Врадіївкою. Протести у райцентрі Миколаївської області 2013 року, після того як міліціонера зґвалтували дівчину. Про це Алімов розповів у інтерв'ю Наталії Мосейчук. Він каже, що категорично проти того, що і ті люди, які зараз прийшли з фронту, постраждали. Тут він має на увазі те, що деяких цивільних жахає військова форма. Ви бачите те, що в Києві немає військових. Я бачу, якщо людина у формі, це або людина з фронту, або транзитом їде, а весь київський гарнізон фактично ходить у цивільному одязі. Це ймовірно бажання кожного, бо не хочуть, щоб на тебе дивилися як на ТЦКшника, пояснює Алімов. Він згадує, як за декілька років разюче змінилася ситуація, бо коли він йшов у 2022-2023 році по вулиці, каже, його обіймали, цілували, діти підходили, давали браслетики, якісь квіточки. Зараз навпаки від нього відвертаються. Я навмисно сідаю і їжджу в метро, і люди відвертаються, бояться. Ну що це за фігня? Я за що там воюю? За те, щоб мене люди боялися? Розповідає він. Він каже, що ситуацію невдоволені військові, що до яких в окоп потрапляють такі невмотивовані мобілізовані з бусиків ТЦК. За словами Алімова, він не знає, що з такими далі робити. Військовий розповів, як представники ТЦК вдаються до проведення цілих операцій у метро. Діють по схемі, коли одні закривають тобі відхід, а чотири людини чекають попереду. Ще двоє стоять по боках, якщо ти фізично міцний, щоб тебе зламали. Тебе зустрічають хлопець і дівчина, щоб ти дівчині не міг нічого в очі сказати, послати або, не дай Бог, навіть плюнути. Ото операція ТЦК у метро Києва. Тут продовжує обурюватися він. Також Алімов не задоволений тією практикою, що ТЦК почали відправляти військомів із одних регіонів до інших. При цьому, як правило, всі знають один одного і населення реагує вкрай негативно. У місто Трускавець приїхала ТЦКшна бригада з Одеси, а львівські, напевно, поїхали в Харків, а харківські у Вінницю, а вінницькі у Черкаси. І вони починають штурмити народ. Їм все рівно. Вони вже по місту ніколи не знають, народ не виходить, а ввечері сидить якась банда ТЦК, ну п'ють, почали бити посуд, кричати: "А за що я там воював, кров проливав, таке бидло". Викликають поліцію, вона розвертається, йде назад, каже, що нічого не може зробити. У мене питання до нашої поліції, вона взагалі у нас є? Ставить риторичне запитання Алімов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.